Привіт, мої любі підписнички каналу Дубровський і хвіст. І, як ви знаєте, є в мене рубрика «Огляди мого барахла». Тобто те, що я сам купую, сам ношу. От мені дуже хотілося давно цей рюкзак. Ну, з, з огляду назви ви вже здогадалися, це, це рюкзак від Helicon-tex Bergen. Так, це польська варіація, так би мовити, більш, більш цивільна варіація того самого рюкзака е, армії Великобританії, але набагато менше за розмірами і не такий, я думаю, міцний, як е, велик... британська. Бо тут є кордура, але п'ятисота, а не, а не тисячна. Але взагалом мені сподобався він. Я давно на нього капав слюною, хоча вважаю, що він занадто дорогий. Занадто дорогий за свої, як, як то мовить, якості та функції. Що мені в ньому подобається, це, е, ну, перше, вигляд. Ну, є основне відділення, так. Е, є три таких, наче як підсумка, ну не підсумка, такі кишені такі великі. Е, в кожну, от по боках оці дві, в кожну входить е, або широка така пляшка літрова, або дві по півлітрові пляшечки. Ну, наприклад, ну, ось таке якась пляшечка півлітрова і баночка чогось, пару банок. Тобто можна взяти пару, ось чотири банки енергетика, вони повлазять усюди по боках. Про те, що це кордура, ну, начебто повіримо цій лейбочці, бачите, це кордура, тканина, воно й видно. п'ятисота, начебто, по опису. У мене такі, це якраз бушкрафтівські такі, знаєте, о, вигляд оці всього, шкіряних шматочків всякі. Е, є класичний є верхній клапан. І плюс до того всього, е, що мені подобається, усюди прошита ця стропа. Тобто можна ще, ще щось зачепити, наприклад, якийсь карабінчик тут можна зачепити, на лямках. Лямки, до речі, ну, такі плотні. І спина теж така, бачите, тут є, начебто є для повітря, куди гуляти, але по факту я вам скажу, що я в нього походив десь о двадцять п'ять-тридцять градусів. Спина все одно буде в таку погоду по-любому мокра, але і більш прохолодну погоду, в принципі, е, ну, не дуже воно спасає, якщо чесно. Все одно спина може бути мокрою, але сама конструкція така от прям міцна. Тут якась, вона така пружня, проставка ця.
В цілому цей рюкзачина не для легкоходів. Він хоч і маленький, але важить так нормально. Більше кілограму це точно. Мій погляд, все ж таки, цей рюкзак більше для такого туризму. Але, ну, все одно він зберігає такі мілітаристські натяки, навіть велкро-панелі є, куди можна причепити якісь патчі. Ну, наприклад, я ось такий роздобув. О. Стандартний, дуже занадто великий. Ладно, у нас є трошки менше, це мені з п'ятої ШБ подарував. Опа. Ось так. І при всьому при тому, що мені подобається е, ця міцність, да, такі, от іменно для бушкрафтівських таких, ну, не, не обов'язково, просто таких легких виходів, коли ти хочеш посидіти з багаттям, е, погрітися біля костра, по, щось постругати, все з собою можна взяти. Тут спеціальні є отвіри для, коли зазвичай я на оглядах бачив якраз хлопці, там мужики з, з такими бородаті мужики вставляють туди е, ніж, ну, до речі, переважно мору. <laughs> Мої ножи не влазять вже туди. Е, мору, наприклад, туди можна вставити по стандарту, це є таке, як кишенька. Кишенька не скрізна для ножа. Тут велика, під кожним, під кожним таким кишенею цієї, да, для спорядження є наскрізна дірочка. Для, сюди можна вставити хоч піхотну саперну лопату, або правильно казати, малу піхотну лопату. По боках можна вставити сокиру, туди ще щось, якусь пилу. Ну таке. І крім цього, крім цього, ще захищена від дощу така спідничкою такою, так, так би мовити, ще одна стропа. Також молі, по суті, ну, в одну, в один слой молі, що сюди можна поначіпляти купу карабінчиків, а за них, звичайно ж, якісь спорядження. Ну, наприклад, ну, то хоч то, ті самі рукавички якісь повісити, правильно? Бо, ну, якщо ми в лісі, то ми працюємо в рукавичках, це набагато безпечніше, бо в лісі, коли ти пішов у похід, якась срана заноза, якась царапка, поріз, і він вже е, псує настрій і взагалі. Так що я і сам роблю і вам раджу працювати все ж таки у рукавицях шкіряних або не обов'язково, ну, якихось таких міцних в лісі, якщо по бушкрафту йдемо. Але не обов'язково сюди можна напхати все звичайне класичне туризму спорядження. Сюди влазить. До речі, якщо у вас є е, легкохідні всякі там приблуди, наприклад, маленький такий спальник з пуху, е, невеликий, невелика палатка, яка сюди по, все повлазить. А сюди можна засунути кілька пакетів. Е, ну, до речі, в мене тут якраз тут є у мене гамак, який влізає разом з стропами сюди, і ще й місце залишається. Ну, купа всякого всього.
Оце від гамака. Все сюди влізає. Ну, на інших відео бачив, що взагалі багато чого влізає. А так як цей рюкзачок міцний, то він можна багато чого і більш важкого сюди запхати. Тому для цього тут є, ну, такий якийсь пояс. Чесно, не знаю, що тут за фурнітура по фастексам. Якась no name, немає ніякої там. Хоча, стоп, є, є. Я не знаю, що це за фірма. Dual Stealth, бла-бла-бла. Скажіть мені, якщо це хороша фірма чи ні, от, от цієї фурнітури. Woodgen Flex, ну якийсь Китай, певно. Коли він такий пустий, то можна ці, до речі, от фастекс, вони фастексом зроблені, да? Такі стропи проходять аж сюди, теж через такі, начебто, начебто молі. Проходять сюди затяжки, стропи, фастексом відстібуються. Можна цей клапан натягнути аж по саме, я не знаю, до самого дна. Але коли він наповнюється, що щось побільше нагрібаємо, то знову ж таки все регулюється. Зверху, до речі, можна ще докупити або самому пошити стропи з фастексами для, наприклад, ну так не дуже вдобно носити, але можна якийсь килимок, звичайний каремат сюди зверху посадити. Або під клапан, як це роблять класичні туристи. Внизу так само можна збільшити. Ой, можна збільшити простір, тобто знизу, або знизу так, як хлопці каремати вішають, це сюди. Єдине, що стропи зайві не додаються, це, на жаль, на жаль. А я б, як за такі гроші могли б і додати всі чотири стропи додаткові. Це я вже скаржуся. Отже, тут можна начепив, сюди можна, наприклад, як його, каремат, зверху, можливо, там щось ще начепити, або якісь речі, там дощовик, пончо, зверху так, ну, щоб одразу хоп, зняв і натягнув, і всередину не залазить. Що у нас посередині? Тобто, так, що у нас всередині? Є така кишенька з нейлону. Тут застібка, чесно, ну, виглядає і відчуття наче якісна, але що за фірма, я не знаю. вай кей кей чи не вай кей кей. Далі всередині ще одна молнія. І там ми вже бачимо спину. Посередині є алюмінієва така планка, яка тримається, пришита до е, такого міцного пластику.
Також бачимо, ця на фастексі маленькому така петля. Для чого? Ну, звісно ж, здогадалися, для питної системи. Для нього тут спеціальна кишеня. Одна тут кишеня, єдина, це для питної системи. А далі просто загальний, ну, один єдиний мішок. До речі, бачите, зверху це все затягується. Це все відчувається, що якісне, але наскільки я не знаю, бо не написано, що то за фірма, якийсь no name. Клапан закривається. В клапані також є кишенька зверху. Можна якусь, ну, я так думаю, сюди треба аптечку класти, або щось таке дрібне, якісь там серветки, щось таке. Ну, це вже фантазія у кожного своя. Але е, переважно сюди треба класти щось невеличке е, і пласке, і міцне, бо коли він, я вже пробував повністю, він наповнюється до самої гори, тобто клапан вже так е, облягає, тому тут все прогинається на речі. То щось таке невеличке треба класти. І не крихке, бо зламається об речі ваші. По якості, чи варте воно своїх грошей, чесно, я коли тільки взяв його, жаба душила, але бачу, що прошито все якісно. От реально нема у мене такої якоїсь претензії, все видно, все якісно. Шви всі міцні, не, ніде поки що не вилазить якась ниточка, ніде не, у мене ще не, ви, не вилазила. А я вже трошки його потягав, поки був у відпустці. Не в походах, звичайно, але ну так, по городу напхав у нього всякі речі. До речі, навіть перевозив свій бронік в ньому, коли забирав його з, з нової пошти. Правда, довелось мені бронік повністю, ну не бронік, а плитоноску, плити окремо витягти, і тряпочку зверху я поклав, все влізло, ще пару речей влізло. Ну і ще такий дифірам цим стропом, бо не на всіх рюкзаках вони отак от зроблені бувають. От якраз, щоб мені причепити ножа мого, я роблю отак. Тобто в мене отакий ніж є, невеличкий, є і побільше, е, щоб не на поясі, а на, під час походу можна так причепити. Ось так. У мене висітиме. Опа. Наче як на шиї. Також, да, забув, звичайно, є тут е, грудна стяжка. Все як положено, зроблено через резинку. Да, ось вона, резинка тягнеться, щоб можна було дихати, <laughs> якщо там затягнув дуже сильно. Ну, пояс, бачили. Пояс, до речі, мені от такі деталі приємні, що буває от на дешевих дуже там китайських виробах, то не паряться, от таку резинку не ставлять. Дуже якісна резинка.
Це для того, щоб е, ну, розраховано на різних людей, правильно. Тобто, або ви будете взимку, або влітку в куртці, напроти, об'єм у вас збільшується, тобто пояс збільшуєте, ви, ну, стропу ви витягуєте, і оці, що залишаються ті лямочки, да, ти акуратненько так вставляєш під резинку, і все, вона не заважає, не тіліпається. Так само і з цієї сторони. І ще такі деталі, деталі бачимо, да, що на цих кишенях зовнішніх є отвори для раптом у вас все ж таки зальє дощем, щоб воно не набиралось, вода не стояла там всередині, це ж все ж таки кордура, а стікала далі вниз. До речі, є у мене зимовий спальник, який я зараз в нього запхаю, щоб хоч трошки вам показати, як він виглядає на спині в об'ємі.
Отак мені він, чесно, сподобався. Плюс як він сидить, так акуратненько, такий невеликий, можна сказати, маленький рюкзачок, але в який можна напхати щось і важкого, яких інструментів. Як, якщо, як, наприклад, я захочу піти з чугунною сковородкою, там, з сокирою невеликою, все це можна запхати, отак воно буде стирчати, але пофігу, він це витримає. Є пояс, кордура. От як дуже я хотів цей маленький рюкзачок, плюс він стильно виглядає, і за, і за цього в тому числі, можливо, на п'ятдесят відсотків за, і за цього я його і захотів собі купувати. Хоч колись, і ось настав момент і купив. Але, але я знаю, що за ці гроші, скільки він коштує, можна взяти нормальний, непоганий рюкзачок, туристичний, без випіндрьожу, але навіть більшим об'ємом і такої ж самої якості.
Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити великий палець, ділитись з друзями. Е, так би просуваємо україномовний контент. Ну і напишіть свої коментарі з приводу цього всього, бо коментарі теж допомагають розвиватися каналу. Ви ж знаєте, зараз в мене немає дуже часу щось знімати. Це я поки був вдома в відпустці, я назнімав і вам потроху видаю, скільки от, небагато вже матеріалу і залишилось, на, на, на жаль. Ну, а на цьому все. Пока.